До Слов'янського парка культури і відпочинка повертаються традиційні суботники. Перша масштабна акція стартувала о десятій годині ранку двадцять першого березня. Заради наведення чистоти і порядку тут зібралося більше сотні людей. Члени громадських організацій «Маю гідність», «Плацдарм», «Схід-Захід», «Сильні громади Донбасу», «Червоний мак», Союз виробників художньої кераміки Слов'янська, вчителі міста, хлопці з клубу рукопашного бою «Боєць» та звичайні мешканці міста. З граблями, лопатами та спеціальною технікою від Ж К Г активісти заходилися до роботи. Музика надихала, а спільна мета дарувала наснагу.
Очень благодарны, что много людей, вы, как вы видите, много людей откликнулись. Я думаю, это еще не все, которые пришли. Также сюда, ну, есть благодарность э, отделу образования. Овчаренко Вадим тоже подключил сюда учителей. Я думаю, если есть желание, может, ученики подтянутся какие-то. Ну, большая благодарность, что люди все-таки откликаются и выходят для того, чтобы сделать свой город чище.
Идея у нас такова. Э, Сделаем все своими руками. Не будем говорить, а будем делать. Это лозунг нашей организации.
Просто хотим, чтобы люди обращали внимание на те же места, где они живут, где они работают, на, против себя, на, против своего офиса, магазина, я не знаю, чтобы просто убирали и мы жили в чистом городе.
До акції були залучені як дорослі слов'янці, так і молодь, які з ентузіазмом поставилися до генерального прибирання парка. Вже кілька років поспіль молодь і активісти Слов'янська виношують різноманітні ідеї по відновленню діяльності парка відпочинка. І такі акції – своєрідний крок по підтримці території у належному стані. Так буде простіше розпочинати щось нове, іти до мрії.
Я хочу облагородить наш парк, сделать такой какой-то культурный центр в Славянске, так как я представитель молодежи, и сходить посидеть нам некуда, а в таком парке сидеть, если честно, не совсем хочется, поэтому хочется чистый город. Пришли поубирать, сделать красиво и чисто.
Хотим восстановить парк, потому как, вот, допустим, у краматорчан есть парк, а у нас все-таки нет. У нас хороший парк, его надо восстановить. Есть проблемы с дренажной системой, но, в принципе, обсудив их, мы поняли, что они возможно осуществить, надо выкопать для этого озеро. Вот, да, затянет немного времени и денег, но я думаю, совместными усилиями, если люди откликнутся, сами горожане, я думаю, мы достигнем хорошего результата, и у нас будет хороший парк.
Маючи нагоду не тільки зробити гарну справу для усього Слов'янська, учасники суботника отримали хвилинку і поспілкуватися між собою. За імпровізованими столами з гарячим чаєм та солодощами натхненні спільною метою люди з готовністю обговорювали подальші плани. Вони вміють не тільки говорити, але й робити. Тепер щосуботи зустрічатимуться задля спільних звершень. А ви?